Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! І добрим мешканцям, і суворим захисникам! Обстановка на південно-бузькому напрямку в операційній зоні Сил оборони Півдня України залишається стабільно напруженою, але контрольованою. Противник веде оборонні дії та намагається утримати зайняті рубежі, наносить вогневе ураження наших військ із застосуванням авіації, ер ес зе ве, ствольної артилерії, мінометів вздовж лінії бойового зіткнення. Так, по обіді ворог атакував наші позиції з неба. У відповідь нашу авіацію тричі завдано удар по районах зосередження живої сили, озброєння та а у другій половині дня двічі силами до взводу на різних напрямках, десь за підтримки бойових машин піхоти, противник, намагаючись покращити свої позиції, здійснив спробу прориву наших позицій. Двічі був даний стрілецький бій. Напади відбито, одну Б М П знищено, противник відступив із втратами. В наших підрозділах без втрат, а втрати ворога уточнюються. Два рази за бойовий день були обстріляні мирні населені пункти, в тому числі нещодавно звільнена на Херсонщині Трифонівка, Станко, Вище Тарасівка на Нікопольщині опинилась під вогнем реактивних систем залпового вогню. В Трифонівці є пошкодження житлових будинків, поранено одну цивільну особу. На Нікопольщині інформація про постраждалих і руйнування уточнюється. Пізно ввечері над Херсонщиною силами протиповітряної оборони збито два ворожих дрони «Камікадзе», випущених з Кримського напрямку. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано двісті сімнадцять вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога – двадцять шість рашистів, чотири міномети, зенітно-ракетний комплекс «ТОР», шість одиниць автобронетехніки та склад з боєприпасами. Решта втрат дорозвідується. В Чорному морі вороже угруповання кількісно зменшилось до дев'яти, але якісно посилилось підводним човном. Таким чином, на поготові три ракетоносії, один з яких підводний, а значить двадцять калібрів. Море продовжує шторм, тож будьте обережні з прогулянками узбережжям, зважайте на мінну небезпеку. Пам'ятайте, ворог не відмовився остаточно від захоплення південних регіонів. Ще плекає надію і як нагадування тримає в морі три великих десантних кораблі. Але не піддавайтесь паніці, оперативно і правильно дійте за сигналами тривог. Бережіть своє життя і свідомість від абсурдних вкидів рашистської пропаганди. Про виявлення підозрілих та вибухонебезпечних предметів оперативно повідомте компетентні органи. Намагайтеся до їх прибуття убезпечити себе і оточуючих. Все буде Україна і наша перемога, бо мудра нація матиме успіх у всьому.